Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. І сьогодні, 24 серпня, ми разом з Рудим Котом дивимось, як росіяни взялись будувати понтонний міст поруч з непридатним для використання для руху транспорту Антоновським автомобільним мостом через Дніпро. Зараз ми на це подивимось на космічних знімках. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Починаючи з 19 липня і аж до сьогоднішнього дня українські частини тримають під своїм постійним вогневим контролем Антонівський міст через Дніпро поблизу Херсону. Раз у декілька днів після такого контролю, так би мовити, міст стає непридатним на деякий час для руху автотранспорту та важкої техніки. Тому майже відразу росіяни організували поруч із мостом поромну переправу. Однак її пропускна спроможність та вмісткість поромів нікуди не годяться порівняно з повноцінним мостом. І тому цей міст росіяни весь час намагалися відремонтувати. Аж до останнього моменту, коли 22 серпня було проведено чергову серію дистанційної присутності у лапках України на Антоновському мосту. І саме в цей момент по нашвидкоруч відремонтованому мосту їхала ціла колона російських вантажівок, які від влучення просто злетіли у повітря. Тим самим було значно підсилено бавовняний ефект. Після цього міст став повністю непридатним не лише для руху транспорту, а й для будь-якого подальшого ремонту. Тому росіяни почали буквально поруч з цим пошкодженим мостом зводити понтонну переправу. На космічних та інших знімках зафіксовано, як вони буксирують туди баржі, понтони та інші засоби, необхідні для спорудження такої наплавної переправи. Ось перший кадр – це 18 липня, за день до першої бавовни на мосту через Дніпро. Другий кадр – це 2 серпня, видно, як поруч з мостом рухаються два пороми. Третій кадр – це 12 серпня, видно, що пороми пришвартовані до берега поруч із мостом. Четвертий кадр – 21 серпня, видно, як росіяни тягнуть буксиром до мосту якусь баржу, яка згодом може стати основою для понтонного мосту. П'ятий кадр – 22 серпня, видно, як росіяни вже наводять поруч з мостом якусь понтонну переправу. І шостий кадр наостанок, це теж 22 серпня, видно пошкоджений Антонівський міст. Загалом же можна підвести підсумки. Підрозділи росіян у Херсоні та у всій правобережній частині Херсонської області, де вони все ще тимчасово знаходяться, зараз повністю або майже повністю мають забезпечення лише по ось таким імпровізованим понтонним чи поромним переправам через Дніпро. Тобто росіяни сидять там на голодному пайку, буквально по всім видам забезпечення, і це для них означає блокаду та необхідність якнайшвидше зробити жест доброї волі, тобто втекти з Херсону і таким чином зробити, якщо не на День Незалежності сьогодні, то на будь-який інший день Дуже чудовий подарунок Україні. А поки що з Днем Незалежності. З вами був Олександр Вельможко, канал Odesa & Transport. Допомогти нам можна декількома шляхами: або перерахувавши гроші безпосередньо на банківську картку, або оформивши спонсорство над каналом на Ютубі, або оформивши підписку через сервіс Patreon. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю всього необхідного для ЗСУ. Слава Україні! До побачення!